четвертого грудня антикорупційне бюро, Національне антикорупційне бюро України почало перше розслідування. Сьогодні хтось провів аналіз наших закупок і зробив висновки, що десь якісь там є порушення, що ми там одяг дорогий купили. По-перше, хотів би показати, як виглядає повністю споряджений боєць управління спеціальних операцій. Тобто це якраз те екіпірування, яке буде використовуватись для штурму.
Хочу зазначити, що весь одяг у нас іноземного виробництва і такий суспільний резонанс, мабуть, викликаний, тому що е, деякі громадяни, мабуть, ще ділять ці суми не на двадцять чотири чи на двадцять п'ять, а на цифру вісім. Дозвольте по суті, черевики військові демісезонні Лова зет шість ес джі ті екс. Ось вони на нашому офіцерові. Їхня сума три тисячі сімсот сорок шість гривень. Друга позиція – бруки зимові фірми п'ять одинадцять Кодіак Пант. Їхня ціна дві тисячі триста двадцять гривень. Позиція номер три. Сорочка спеціальна демісезонна. В народі називають чи на війні комбат шорт. Це сорочка під бронежилет. Її ціна тисяча шістсот вісім гривень. Це менше ста доларів. Четверта позиція – шолом кулезахисний другого класу захисту. Будь ласка. Його ціна чотири тисячі вісімсот шістдесят дві гривні. Бронежилет, бронежилет шостого класу. Ще в нього є спеціальна опція, він не повинен бути важчий за десять з половиною кілограм. Його ціна сімнадцять тисяч триста дев'яносто чотири гривні. Зимова фірми п'ять одинадцять Tactical Aggressor Парка. Її ціна шість тисяч чотириста сімдесят дві гривні. Куртка вітровка дождєвік фірми також п'ять одинадцять Tactical Sub, її ціна також шість тисяч чотириста сімдесят дві гривні. Брюки зимові я вже показував. Брюки демісезонні, також фірми п'ять одинадцять, їхня ціна дві тисячі п'ятдесят дві гривні. Це якщо порівняти до нинішнього курсу долара, менше ста доларів за брюки. Також у нас стояло питання, цікаве для всіх, це питання з нашими шкарпетками. Для нашого спецназу ми закупили три види шкарпеток. Літні, Е, демісезонні та зимові. Ціна літніх сто двадцять шість гривень за пару, демісезонні двісті вісімдесят гривень за пару і зимові триста сімдесят три гривні. Якщо ми їх переведемо по курсу двадцять чотири, то ціна вийде приблизно там п'ятнадцять-шістнадцять доларів. Якби ми її множили на вісім, мабуть, нікого запитань не вийшло би. Комплект з трьох футболок п'ять одинадцять, якщо тисячу сто шістнадцять розділимо на три, якщо швидко, це десь триста сімдесят гривень.